Чи мають право українці, які перебувають у Польщі, на законних підставах брати участь у виборах? І чи зможуть поляки, що мешкають в Україні, віддати свій голос на виборах до національних зборів, не залишаючи межі нашої країни? Про це розповість аналітик каналу Ukraine World News Андрій Матвієв.
Привіт, друзі! Як ми вже не раз помічали, цьогорічна передвиборна парламентська кампанія в Польщі триває ну просто в якійсь безкомпромісній боротьбі. Адже одна сила хоче свою, назвемо це так, майже абсолютну владу зберегти, а інша повернути собі, адже її смак їй добре знайомий. Звісно, в такій атмосфері медійне поле в наших сусідів просто заповнене маніпуляціями, дезінформацією, різними фейками, часто просто відвертою брехнею. І сьогоднішню розповідь про підготовку Польщі до голосування я хотів би розпочати з одного поширеного вкиду. Одразу попереджаю, він досить старий і гуляє по соцмережах уже близько півроку, але ми про нього не можемо не згадати, оскільки він стосується нас із вами безпосередньо, точніше українців у Польщі. Отже, ще в квітні у соцмережах з'явилось відео з Тіктоку, в якому йдеться про те, що партія влади «Право і справедливість» може виграти вибори за допомогою, допомогою українських громадян. Вам взагалі не потрібно голосувати, бо «Право і справедливість» уже перемогла, адже має кілька мільйонів українських номерів песель, йшлося в ролику. Мовляв, можливість контролювати ці, по суті, ідентифікаційні номери українців і може забезпеч-, забезпечити владі перемогу на виборах до Сейму. Фейк, хоч і відносно старий, але такі речі в соціальних мережах можуть виринати на поверхню, власне, будь-коли. І когось із, наприклад, опонентів влади це може переконати. Людина просто не піде, не піде на вибори, а невелика кількість виборців е, традиційно провладна технологія. Зрозуміло, що розбиратися, чи може бути ця інформація хоч трохи наближена до реальності, ну, будуть не всі. Звісно, будь-які маніпуляції в цій темі є вигадками і відверто недостовірними. Адже на всі запитання, як українці в Польщі можуть взяти участь у виборах, навіть маючи всі дозволи на проживання, роботу, навчання, є одна відповідь – ніяк. Право бути внесеним до списку виборців можуть мати лише громадяни Польщі. Звісно, тут наші сусіди ну, мало чим від нас відрізняються. Отримання громадянства – ну, це вже окреме питання, яке має чимало вимог і може розтягнутися у часі, ну, власне, на роки. Наприклад, претендувати на польський паспорт можуть іноземці, які протягом принаймні трьох років мешкали на території держави на підставі дозволу на постійне проживання.
А ось песель чи будь-які інші дозвільні документи – це намагання уряду Польщі мати інформацію, зокрема і про всіх легальних іноземців, які перебувають на території держави. Насамперед, звісно, українців. Цей документ дає право на законних підставах жити в будь-якому місті країни, працювати, отримуючи білу зарплатню, навчатися в університеті, водити дитину до школи чи садочку і навіть платити податки. Але право голосу цей документ не дає. Тож українські біженці можуть бути лише, ну перепрошую за прямоту, але інструментом для агітації та подібних маніпуляцій. Тут нічого не вдієш. Політика в Польщі буває, ну, такою ж суворою, ну, власне, як і, і в нас.
Про українців у Польщі, здається, зрозуміло. А ось чи зможуть поляки проголосувати за своїх кандидатів в Україні?
Отут є дуже важлива інформація для громадян Польщі, яка відрізняє ці вибори від голосування в інші роки. Зі зрозумілих причин Міністерство закордонних справ цього року вирішило не створювати закордонні виборчі дільниці в Україні. Відбувається це відповідно до розпорядження польського ем зе ес.
Повідомляємо, що згідно з розпорядженням міністра закордонних справ від чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року про утворення виборчих округів на виборах до Сейму та Сенату для громадян Польщі, які проживають за кордоном, на парламентських виборах і референдумі, які відбудуться п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, в Україні не можна буде проголосувати. Польські консули у Києві, Луцьку та Львові не складають списки виборців і не видають посвідчень на право голосу.
Ну, власне, це означає, що прийти і проголосувати у консульстві чи посольстві громадяни Польщі цього разу, цього разу в Україні, власне, ну, не зможуть.
Тобто, Андрію, людина, яка за якихось обставин змушена залишитися в Україні, наприклад, волонтер, що привіз гуманітарний вантаж, взагалі не зможе віддати свій голос на виборах?
Ну так, на жаль, в Україні вони проголосувати не зможуть. Проте, очевидно, і необхідності їхати додому, ну, також немає. Особливо, якщо людина мешкає десь, ну, далеко від нас, наприклад, під кордоном, приміром, з Німеччиною. Завдяки електронній системі е-вибори поляки можуть подати заявку про зміну місця голосування, обравши зручну для себе дільницю в найближчому польському місті. Ну, не дарма ж саме на п'ятнадцяте жовтня запланований запуск ще одного потягу зі Львова до Варшави через Раву-Руську. Ну, є ще один варіант. Громадянин Польщі може отримати спеціальне свідоцтво про виборчі права від місцевої громади, щоб проголосувати на одній із створених закордонних дільниць. А таких у світі вже понад чотириста. Щоправда, скористатися сервісом е-вибори для реєстрації в списку виборців громадяни Польщі мають до десятого жовтня.
І, до речі, тут важливо, щоб при реєстрації громадянин Польщі вказав свій песель. Так, він є і у поляків. Це ідентифікаційний номер фізичної особи, який використовують в електронному реєстрі як громадян країни, так і іноземців, що приїхали на термін понад тридцять днів. Колеги?
Що ж, дякую тобі, Андрію. Е, насправді цікава історія з цими виборами. Будемо дивитися, до чого це все призведе і яку роль, зрештою, відіграють українці у цьому всьому. Аналітик Ukraine World News Андрій Матвіїв розповів про передвиборчі перегони у Польщі.